Вітаю, як і обіцяв, тест з рамками. Медогонка на 24 145 рамки. 12 штук раз загрузив, вон там внизу медок видно. Двигун з пралки, шків з бетономішалки. Зроблений отам воно переходник у токаря. І умний блок. Зараз спробуємо. Добавляємо час, оберти. Ну ось, все працює. Ремінь трохи підрегулюю. На 12 рамок ніяких питань. Тягне без питань. Викачує добре. Потім зніму тест на 24 рамки. Рамки різні. Є маломедні, є повні. Пішов медок. Дякую за блок.